Олександра Казимирова живе у будинку на вулиці Січових Стрільців понад тридцять років. Каже, коли тут оселилася, балкон, який належить до її квартири, був аварійний. Жінка зверталася до міської ради з проханням про реставрацію, однак відповіді не було.
Вже коли зараз така ситуація, ну, прийшлося нам шукати гроші, щоб зробити балкон, щоб уберегти людей і себе так само потім від відповідальності. Я зараз е, там, на невеликій ставці, мама пенсіонер, тобто це дуже великі гроші, сімдесят тисяч гривень, це нелегко знайти.
Зараз у будинку реставрують три балкони, каже голова О С Б Б Людмила Яворська. Роботи підряднику оплачують мешканці.
Наша міська влада говорить, що грошей нема, <laughs> робіть, що хочете. І тільки дає приписи про те, що аварійний стан і може когось вбити. А згідно нового закону, який діє з січня, якщо, не дай Боже, бо щось відпало і вбило, оце нам постимулювало до, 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 до роблення якоїсь роботи. Відповідальність буде на О С Б Б і на власниках, ну, скажімо так, якщо це з балкону, на власнику балкону. Все, що є не балконом, все робиться силами О С Б Б. Так само під'їзд, арка, і е, там всередині ще є внутрішні балкони, які також жильці відновлюють за свій власний рахунок.
Будинок на вулиці Січових Стрільців, сім є пам'яткою архітектури. Йому понад сто років, каже начальник відділу з питань охорони культурної спадщини міста Володимир Ідик. За його словами, у місті діє програма охорони культурної спадщини, за якою фінансують реставрацію таких будівель. Цього року на неї виділили приблизно півтора мільйона гривень. Проте грошей для реставрації частин будинку на Січових Стрільців, сім не вистачить.
Ця програма не є безмежна в коштах. Кошти обмежені, і ми не можемо сягнути все місто і всі об'єкти культурної спадщини. Тобто десь обираються ті об'єкти, які вкрай необхідні. Зараз вже є розуміння таке, що не може місто повністю фінансувати самі, саме, бо є кілька об'єктів, зроблено повністю місто профінансувало. Що однозначно ми десь прагнемо, і в програмі так записано цій міській, до співфінансування. Значить, співфінансування і, власне, меж, місто буде йти на зустріч тим об'єднанням співвласників, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, які, власне, включаються в співфінансування.
За словами Володимира Ідака, зараз у місті є понад шістсот об'єктів культурної спадщини, і більшість із них потребують реставрації. Ілона Захарук, Юрій Надольський, Назар Вінтонюк, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.